Знову всім привіт!
Знову всім привіт. Вони
Сьогодні ми будемо малювати ілюстрацію до казки, а саме квіточку.
ті ті
Якого кольору? Чер...
вону.
Червоного кольору. Коли ви малюєте ілюстрацію до казки, ви можете використовувати всі матеріали, які у вас є. Для початку хочу запропонувати взяти олівці воскові і намалювати будь-які, будь ласка, візьми і намалюй, будь-які е, на фоні такі закаралючки.
И меня это, да, э, синий.
Так, якщо тобі подобається
И я оранжевый я возьму, потому что я оранжевый люблю синий.
синій. Так, молодець, дивись.
Я, как и я люблю.
Так, давай, давай, допомагай мені малювати на фоні, це ж казковий фон, так, як в казочці. Будь-які предмети, які ти хочеш. Тільки сильніше нажимай. Сильніше.
Моя автомойка.
Ні, поки що кісточь пензликом не треба, треба тільки олівцями. Давай, різноманітні предмети. Будь-які. Молодець. У нас буде казковий фон.
Рисую вот так.
Так, ще в іншому місці.
Так.
Хочеш зірочки, хочеш...
Теперь я хочу, теперь я хочу синий взять.
Так, тепер, будь ласка, синій колір. Квадратики можна брати. Прям
Мама, я вот так буду делать.
можна.
Вот так.
У нас буде казковий, казковий фон.
Да.
Так, інші кольори ще. Ось, наприклад, щось схоже на зірочку.
Так, сейчас. Эй, а что я возьму я?
Червоний? Так, боковушкою червоного. Так, ну червоного у нас небагато, тому що у нас квіточка буде червона, правильно?
И, um, смотри, как я делал.
Класно.
Красиво?
Так, гарно. Нам підходить. Давай ще додамо, сильно мало, так?
Да.
Давай додамо ще.
Я где-то да конту сейчас красным. Сейчас я рисую красным синим.
Так. Так, а давайте я вам розкажу про яку квіточку, про казочку, про яку квіточку ми будемо саме малювати.
Смешно?
Ми зараз готуємося до свят, правильно?
Да.
Тому
Для, ма, для мамы.
для мами, для дівчаток буде свято, тому ми вирішили квіточку. Але також ми малюємо і в дитячому садочку, і скрізь буде, і вдома буде свято.
В девятом садочке. Вы что, это что, вай будет девятый садочек?
Так, скрізь буде. Ось дивіться, перше завдання, Ванюша, давай, допомагай мені ще, мало ще, на жовтеньких додай.
Жовтеньких додавай.
Мешаю.
Це у нас буде такий незвичний фон. А зараз я хочу вам розповісти казочку про те, що була у батька дочка, і вона якось батько їхав на базар і спитав дочку, що тобі, дочко, привезти з базару, так, який подарунок?
Есть как я смешал? А?
А вона попросила лише червону квіточку. І ось ми саме цю квіточку, яку дочка попросила у батька, зараз намалюємо. Ось ми намалювали казковий фон. І зараз ще покажу вам фокус, як далі цей фон можна виконати. Ось ту кісточку, яку ти хотів. Ось є водичка, а також фарби акварельні.
Моя моя автомойка.
Так,
Моя моя автомойка.
молодець. Давай.
Моя моя автомойка.
Спочатку для того, щоб малювати, треба макнути в водичку. Беремо, давай зробимо блакитний колір. І дивися, бачиш, магія? Вони просвічуються. Вони не витираються, наші олівці. Вони просвічуються.
Теперь я хочу ясный смешать.
Ні, у нас ми не можемо взяти красний. Знаєш чому? Тому що квіточка у нас буде червона. Ми можемо взяти всі сині, фіолетові. А квіточка буде червона. Якщо ми зараз візьмемо червоний колір, то на червоному фоні квіточку буде погано видно. От я зараз тобі проп...
Я конечно на зеленому.
Вона буде червона квіточка на будь-якому фоні, якому ти хочеш. Який ти ще б хотів додати, тільки не червоний.
Я хочу синий и оранжевый.
Добре, давай ще оранжеву спробуємо десь по краям додати.
Я люблю
Так, ти любиш блакитний і оранжевий.
и синий. Вот блакитный, вот оранжевого. Да?
Так, так. Так, ще додамо трошечки. Так.
Теперь надо додать синего.
Ні. Синього кольору.
Да, теперь давай наверху синий корень.
А як, як буде...
Видишь, какой синий, синий.
А ну, згадай. Згадай, як буде англійською мовою блакитний? Blue.
Бу. Сейчас я скажу им.
Blue. Blue, да?
Бу.
Так, вони теж чують, вони теж знають. Сідай.
Бу.
Сідай. Ще проводимо, проводимо, проводимо. Це буде блакитний.
Не надо.
Давай ще якийсь колір, або туди оранжевого додай, додамо по краям.
Да.
Ми використовуємо акварельні фарби. Спочатку ми взяли воскові олівці, тепер використовуємо акварельні фарби, тому що гуаш, вона і довго буде сохнути, а потім так, будемо малювати ще гуашею, шевими фарбами.
А потом мы этими фарбами будем. Да, вот такими моими и твоими.
Так, правильно.
Поэтому,
Змішання оранжевого і е, блакитного не завжди чисте. Воно трошки-трошки з грязнотою, але нічого страшного. Хазяїн захотів, так, хазяїн малюнку захотів таку.
да, that's why the,
Так, все, дивіться, який у нас вийшов казковий фон.
да,
Незвичний казковий фон, як для ілюстрації.
это вот такие звезды делать.
Зараз наше завдання почекати. У нас тут музична пауза, хтось буде грати мастихінчиками. І зараз ми почекаємо, поки оце все висохне. Даємо п'ять хвилин підсихати. І так, наша частина малюнку. Фон майже висох, ще не скрізь, але вже ми не можемо чекати. Зверніть увагу, що зверху у нас дуже багато мілких елементів, а тут є місце вільне. Тому ось тут пропоную зробити квіточку, яким чином перевернути наш малюночок.
Сейчас буду играть.
Ось так він виглядає з цього боку, і там буде квіточка. І далі ми теж продовжуємо працювати не зовсім в традиційній техніці.
Дай мне.
Щас, зараз тобі дам, почекай, будь ласка, хвилиночку. Ось я взяла листочок від кімнатної рослинки, є пензлики, правильно Ванюша показує.
Вот, вот еще одни.
Так, який ми казали в нас квіточка, якого кольору?
Кристион.
Червоного відкриваю.
У меня есть телефоне, подари.
В тебе теж є червоний. І давай будеш мені, давай будеш мені допомагати.
Давай моим. Давай моим телефоне.
Покажи мені свій. Ну, давай твоїм червоним. Так, у мене трошки... Так, беремо кісточку.
Вот моя кисточка.
Давай, Вань. Пензликом наносимо на краєчок ось цього листочка. Ось так, дивись. Побачив?
Так.
І допомагай мені. Давай ручками. Постав поки що пензлик. Дивись, ручками. Держи, тримай листочок. І будемо прикладати. Раз, дивись. Клас.
Вот.
Два. Треба ще додати. Бачиш, тут уже всередині пусте.
Видишь?
Додали червоного ще.
Не,
Додали. Давай ще печатки будемо робити. Ми робимо таку друк. Друкуємо з допомогою листочка в іншу сторону для нашої квіточки. Ось так. Приклала. Бачиш, я пальчиками? Так.
Только не такие красивые.
А давай ще візьмемо трошки фіолетового, такого м- ягідного додай, додамо. Щоб у нас...
Давай вот сюда смешаем с красным.
Так, змішаємо з червоним. Так, правильно, зараз покажемо всім. Змішаємо.
Трошки буде інший відтіночок. І давай друкуємо. Так, пальчиками, бачите, я прижимаю. Ось. Давайте ще якось отут попробую.
Давайте еще добавим синего.
Синього?
Да.
Та ні, це в нас вже буде не червона квіточка, вже буде якась е, бордова квіточка.
Мама.
М, давай почекай. Ну, син. Квіточка, так.
Так.
Ще трошки треба.
Давайте тут синего добавим.
Ще трошки ось сюди. Ось. А, є квіточка? Тобі подобається?
Да. Вот.
Давай миємо кісточку. І твою, і мою миємо кісточку. Миємо. Серветочкою витираємо, тому що ми зараз будемо іншим кольором малювати. А яким будемо іншим кольором малювати? Скажи мені, що у квіточці ще є? Паличка і листочки.
Давай я сделала.
Поки що оранжевий, давай пізніше трошки. Паличка і листочки якого кольору?
А что еще будем делать?
Паличка, я ж тобі...
Алло, мне кто-то позвонил.
Так, скажи мені, якого кольору паличка і листочки?
Алло.
Так, тут, звичайно, мій помічник відволікся.
А кто-то позвонил.
Я шукаю.
Мне кто-то позвонил, так все, постой на паузу.
Так, добре. Зелений колір. Ось. Закінчився важливий дзвіночок. У нас зелений колір. Так. І що ти теж зеленим кольором малювати?
Вот.
Паличку. Будь ласка, сам спробуй намалювати. Давай, отут я трошки тобі допоможу.
Я могу вот такую.
Отут є така чашечка, де тримаються всі пелюсточки.
Такая.
Чашечка. Ну так, щоб воно все трималося, щоб вони не, не впадали. І від цієї чашечки малюй паличку. Так, вниз. Молодець. А ще у палички ще що повинно бути? Листочки, так?
Да.
І куди ці листочки? Ось так. Ще один намалюєш? Будь ласка, з другого боку. З другого боку, давай. Тяни, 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 тяни. Ой, молодець.
У меня не получается самому.
Получається, якщо ти стараєшся, зразу все нічого не виходить. Треба вчитися. Ой, який ще листочки.
Давай я сам.
Давай, будь ласка, сам. Да, з іншого боку, давай.
Смотри, как я могу.
І сюди ближче до палички. Отак, правильно.
Видишь, как я нарисовал красиво?
Молодець. Все?
Как музыка.
Так, як музика. Є у нас червона квіточка?
Да.
Так, ще щось би ти додав чи залишимо?
Высохнет, и мы далее будем.
Хай. Так, вона у нас висихає. Завдання ми виконали. Задача була за допомогою різних технік, допомогою, що ми використовували? Воскові олівці.
Давай потом дорисуем.
Так, акварельні фарби ми використали і гуашеві фарби. За допомогою різних технік ми розкрили тему, а саме ми намалювали ілюстрацію до казки «Червона квіточка». Все, дякуємо за увагу.
Давай потом дорисуем.
Так, домалюємо пізніше колись. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Давай сейчас дорисуем.